Привіт, мої любі українці і гості України. Пам'ятаєте, два роки тому я вам казав, що нас з вами будуть викликати цифровими повістками. В Дії, може, можливо, ще якимось чином, але будуть цифрові повістки. І ви мені тоді казали: Ігор, що ти верзеш? Які можуть бути цифрові повістки в нашій країні? Да бути такого не може. І ви знаєте, ви були праві. Да, ви були праві. А знаєте чому? Тому що сьогодні Верховна Рада ось ось скоро прийме новий законопроєкт. І цей законопроєкт буде нічим іншим, як однією суцільною, суспільною, народною повісткою. Тобто не треба буде кожному висилати повістку в Дію, а просто приймається один закон, і це і є одна така повістка для всіх. Ви скажете, чому, да? Поясни, Ігор, як таке може бути? Я вам зараз роз'ясню. Вас зупинили всупереч закону.
Патрульна поліція міста Бориспіль, старший лейтенант поліції.
Поліцейський вас розводить на вживання алкоголю?
Отак. Отак набираєте, отак. А не.
Миколаївич, не ображайтесь, служба така.
Що ж, і в мене така служба. Захист водія за статтею сто тридцять КУпАП. П'яний водій.
Це в суді будете пояснювати, вживали ви, не вживали.
В суді так в суді. Ось вам виправдовувальна постанова. Дивіться, приймається закон. І по цьому закону будуть різні плюшки, там, інваліди, там, якісь відпустки, але це все замилювання очей. Насправді посил один і єдиний. Знаєте який? Дивіться. Ось прийняли закон, і автоматично кожен військовозобов'язаний чоловік, знаєте, що зобов'язаний зробити? Він зобов'язаний зареєструвати свій цифровий кабінет військовозобов'язаного. Зобов'язаний – це головне. Зараз пояс... Зараз ви зрозумієте, наскільки це важливо. Якщо чоловік якимось чином не зареєструється в цьому кабінеті, не створить цей кабінет військовозобов'язаного, не важ-, при тому неважливо, він інвалід, можливо, розумово відсталий, він не може це зробити по якимось там е, причинам. Тоді ТЦКшники, знаєте, що роблять? Вони звертаються до суду, щоб вам зробити капздець. І зараз я вам поясню, який саме капздець. До речі, якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтеся і підписуйтесь на телеграм-канал, на мій телеграм-канал. Посилання на цей телеграм-канал, особистий мій веб-сайт і номер телефону, куди ви можете зателефонувати, ви бачите прямо зараз в низ-, в нижній частині екрану до цього відео.
Чоловіки в Україні боялися, скажімо, не самих повісток, не оцих бумажок, які, які могли надати на блокпосту. Я вже не кажу про те, що людей там били, катували. Ну, як сказав Верховний головнокомандувач, що це, це так не має бути. Ні, так не має бути. Але, нагадую, чоловіки боялися не самих бумажок, а боялися того, що інформація про них вже з'явиться в Т Ц К і буде висіти в якійсь там базі, оберіг або ще якійсь. Іншими словами, вони боялися якогось розшуку. І, звісно, як наслідок якихось кримінальних проваджень чи адміністративних проваджень і так далі. Ось чого боялися. Тепер сьогодні не треба давати оцю фізичну бумажку на блокпосту, а достатньо просто чоловіку не зареєструватися. Тобто, не виходячи з дому, уже попасти в цю базу автоматично. У Т Ц К будуть всі дані необхідні про всіх чоловіків в Україні, з усіх баз всеможливих. І вони будуть бачити, такий-то чоловік зареєструвався, не зареєструвався. І тоді Т Ц К подає до суду, і суд накладає наступні санкції на людей. Знаєте, які? Перше. Накладання арешту на банківські рахунки. Тобто, якщо ви не зареєстру... не діджиталізувалися, тоді на вас буде накладено арешт на ваші банківські рахунки. Забудьте про картки і розрахунки безготівкові. Друге. Заборона керувати транспортними засобами. Якщо ви не діджиталізувалися, тоді ви не зможете керувати транспортним засобом. До речі, це те, з чого всі гоготали просто, коли в Російській Федерації таке зробили. Пам'ятаєте, як всі сміялися? Ха-ха-ха. Ловимо. Третє. Заборона виїзд за кордон. Якщо ви не діджиталізувалися, ви за кордон не виїдете. Будете сидіти тут, в клеточці. Скажу вам так, боронити країну потрібно. Це однозначно. Моя позиція, ви знаєте, така. Але чому сьогодні весь дев'яносто п'ятий квартал сидять на телебаченні і шутки шуткують? Ну, смішно, весело людям, хорошо. Ніхто не йде на фронт, ніхто не діджиталізується. Вони аналогово сидять і ведуть свої шутейні, шуточні програми. Аналогово, не діджиталізовано. Депутати деякі не діджиталізовано їздять, закривають офіси.
які працюють на Україну сьогодні, забираючи, забираючи у людей з Російської Федерації гроші. І ці депутати приїжджають туди не заради того, щоб якусь ідею там продвинути. Ні, а щоб обогатитися, откат забрати з цих офісів, мільйони, мільйончики. Вони не йдуть на фронт? Ні. Бо вони не діджиталізовані, вони аналогово фізично приїжджають, щоб щось зробити аналогово. Розумієте? Грошики забрати з офісів. А українець простий, бідний, скажімо так, він має діджиталізуватися і завести цей цифровий кабінет. Угу. Так тоді питання, тоді цей українець може буде і воювати діджиталізовано, а не аналогово. Не так, як шутки шутять, не так, як депутати їздять, забирають гроші у бізнесменів. Аналогово. Ну, що можу сказати? Давайте глянемо, ще законопроект не прийнятий, але я пропоную цей законопроект перейменувати, а назвати його «Закон про одну єдину суцільну повістку». Якщо вам це відео сподобалось, звісно, піднімайте шльопалку вгору. Якщо не сподобалось, гарненько так вниз поставте. Напишіть, що ви думаєте про діджиталізовану армію в коментарях. Як ви будете воювати, діджиталізовано чи аналогово. Можливо, ви хочете, щоб з вами там були командири ваші, Кошовий, Тіщенко, там з одного флангу, там син Порошенка з другого прикриває автоматом, там все як положено. Так ви хочете воювати? Чи діджиталізовано десь там вдома? Як ви хочете воювати? Напишіть в коментарях свої думки. Ну і, звісно, не забувайте підписатися на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.